Перший раунд.
Розпочинаємо з вагової категорії до п'ятдесяти одного кілограму, адже там знявся один із фіналістів у вазі до сорока восьми кілограмів. Таким чином, Максим Рудик проти Владислава Гаврилюка. Ось такий фінал. Рудик у червоному куті рингу, Гаврилюк, відповідно, у синьому. Дуже активно одразу ж без розвідки розпочали хлопці. Максим Рудик є діючим бронзовим призером чемпіонату України у цій ваговій категорії. Звичайно, Владислав Гаврилюк на останній першості серед дорослих не став медалістом, але має змогу сьогодні виграти золото на чемпіонаті України Ю двадцять два. Зараз непогано. По корпусу пробиває Рудик. Передньою рукою попрацював. І одразу ж атака від Гаврилюка. Зауваження від рефері за небезпечну роботу головою. Дуже багато сьогодні буде цікавих поєдинків, цікавих фіналів за участі спортсменів, які є медалістами і чемпіонами дорослої першості. Ну і нагадаю, що зараз поєдинок відбувається у флайвейті, у найлегшій ваговій категорії в любительському боксі. Вчора дівчата нам подарували справжнє свято, дуже багато цікавих поєдинків, конкурентних поєдинків на цій першості. Непогана атака зараз від Рудика, розмашисто діє Максим.
Ще одна атака від Рудика. Намагається контролювати свого суперника Гаврилюк. І тут, звичайно, і швидкості просто космічні. Ось у легких вагових категоріях неймовірно динамічний бокс, і інколи навіть не розумієш, як судді можуть рахувати. Чудовий лівий прямий був від Рудика. Ось так грається зі своїм суперником Максим з опущеними руками, але не потрібно заграватися. тридцять секунд до завершення першого раунду цього поєдинку. Комфортно себе почуває Рудик. Провалює зараз свого суперника Макс. А ось тепер лівим боковим не влучає. Намагається з дистанції працювати Рудик. Атака від Гаврилюка по прямій пішов від суперника Рудик і одразу ж повернув боржок. Лічені секунди до завершення першого раунду, ну і все на цьому. Чудова трихвилинка від обох боксерів, ну і чекаємо з нетерпінням на другий раунд.
В червоному куті рингу відпочиває боксер з міста Маріуполь Рудик Максим. Із спортивних досягнень чемпіон України серед молоді, бронзовий чемпіон України серед еліти в місті Львів.
Зараз нам режисери трансляції демонструють хайлайти першого раунду. Владислав Гаврилюк, молодий хлопчина, є неодноразовим призером престижних міжнародних, міжнародних турнірів.
Секунданти за
Пам'ятаю його бронзу на молодіжному турнірі у Вільнюсі, у столиці Литви. Там чудово провів той старт Гаврилюк. Ну, сьогодні він може стати чемпіоном України серед спортсменів до двадцяти двох років.
Рівень вітаю.
Акцентовано пробиває Рудик, вкладаючись в кожен свій удар на початку другого раунду. Знову по корпусу перевіряє суперника. Рудик підтискає зараз Гаврилюк до канатів рингу, але уникає небезпечно для себе ситуації. Максим. Непогана серія від Гаврилюка. Нагадаю, що діючим чемпіоном у цій ваговій категорії є вихованець Запорізької школи боксу Дмитро Заматаєв. Це я про дорослих, звичайно. Ну і сподіваємося, що Дмитро завоює перепустку на Олімпійські ігри на ліцензійному турнірі у Бангкоку.
Знову по корпусу. Ось ці неприємні джеби від Рудика. Чудово працює передньою рукою Максим. Незручно боксувати Гаврилюку, адже у стійки, у стійці шульги боксує Рудик, але під час цього поєдинку він її змінює. І вже не вперше ми це бачимо. Півтори хвилини, навіть трохи менше залишається до завершення другого раунду цього протистояння. Полює зараз за головою свого суперника Гаврилюк, але не може дістати Рудика. За рахунок своєї швидкості Максим все ж таки робить вітерець у цьому протистоянні. Зараз свідомо віддав ініціативу Рудик, дає попрацювати Гаврилюку. І ось тут на контратаці зустрічає суперника чудово. Розкішна просто комбінація від Рудика. Ну і знову. Ось тут лівий крюк точнісінько в щелепу влучає Рудик. Не так багато залишається до завершення другого раунду цього поєдинку. Ось тут небезпечний розмір. Йде вперед Гаврилюк. Віддамо належно Владиславові, але ось тут з дистанції, середньої дистанції атакує Рудик. Ну і чудовий аперкот залетів у голову Гаврилюка. Намагається зблизитися Гаврилюк, але суперник поки що йому це не дає. десять секунд до завершення другого раунду. Ось такий фінал, друзі. Ще раз нагадаю, вагова категорія до п'ятдесяти одного кілограму. Ну і чекаємо на завершальну трихвилинку цього поєдинку.
В синьому куті рингу відпочиває боксер із міста Одеса Гаврилюк Владислав. Із спортивних досягнень чемпіон України до двадцяти двох років у дві тисячі двадцять другому році.
Ну, почали ми, Гаврилюк вигравав чемпіонат України серед спортсменів до двадцяти двох років два роки тому. Ну і може повернути собі титул. Але поки що це зробити дуже-дуже важко Владу. Але він намагається все ж таки виграти поєдинок у Максима Рудика. Подивимося, що буде далі. Подивимося, що буде у завершальному раунді цього поєдинку.
Секунданти за ринг.
Третій раунд.
Що, друзі, третій раунд розпочався, і одразу ж з атаки Гаврилюка непогана серія від Владислава. Знову він намагається працювати першим номером. Знову намагається зблизитися, зрізати всю дистанцію. Поки що без ударів від Рудика чекає, чекає на свою контратаку, чекає на свій момент Максим. Підтискає зараз Гаврилюк, але не може належним чином дістати суперника. Ось тут непогана атака, закривається Рудик. Йде вперед Гаврилюк, і ще одна серія, неймовірна кількість ударів зараз від Гаврилюка, але все по захисту суперника. Тут зауваження від рефері на адресу обох боксерів. Спокійно все контролює зараз Рудик. Ну і свідомо ось так віддає ініціативу в третьому раунді, і одразу ж контратака від Рудика. Чудово. І одразу ж відповідь від Гаврилюка. Перевірив печінку суперника зараз підтис біля канатів опонента, ну і одразу ж зав'язав його Рудик. Все грамотно зробив у цій ситуації Максим. Ну і продовжує тиснути Гаврилюк. Але поки що ніяких дивідендів він з цього не заробляє. На превеликий жаль, звичайно ж, для вболівальників цього боксера. Але молодчинка, він намагається. Непогана двійка від Гаврилюка. Зупинився одразу ж Рудик. Не повинен Максим це робити зараз. Одразу ж нам показують секундантів. Не так багато залишається до завершення цього поєдинку. тридцять секунд. Зараз, мабуть, буде останній фінальний розмін у цьому протистоянні. Хто ж забере кінцівку третього раунду? Звичайно, в такому темпі, божевільному темпі дуже важко боксувати. Але це одна з найлегкіших вагових категорій у любительському боксі. Тут швидкості просто на фантастичному рівні. Ну що, друзі, поєдинок завершено. Тепер залишилося дочекатися на офіційний вердикт суддів стосовно переможця цього протистояння.
Склад суддівської колегії на табло номер три. Рефері Чижик, суддя номер один Голубієвський, суддя номер два Алексіюк, суддя номер три Суддя номер чотири Ніколенко, суддя номер п'ять Малізян. Прохання боксерам не розходитись. Під час наших змагань будуть проводитись нагородження. В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер червоного кута Рудик Максим.
Ну так, одноголосним рішенням суддів у цьому поєдинку перемогу здобуває Максим Рудик. Звичайно, перші два раунди вчисту, як на мій погляд, забрав Рудик. Стосовно третьої трихвилинки тут є певні сумніви. Але все ж таки вітаємо його суперника Владислава Гаврилюка зі срібною нагородою чемпіонату України Ю двадцять два. І чекаємо на наступний фінал. Вагова категорія до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Дмитро Колісніченко проти Владислава Кондратюка.
До рингу запрошується пара номер три. Колісніченко Дмитро, Черкаська, Кондратюк Владислав, Івано-Франківська.
Ну що, друзі, наступний фінальний поєдинок, вагова категорія до п'ятдесяти чотирьох кілограмів, бантамвейт. Ще один цікавий фінал нас очікує. Дмитро Колісніченко проти Владислава Кондратюка. Колісніченко представляє Черкащину, боксер з Умані. Ну і Кондратюк, вихованець Івано-Франківської школи боксу. До речі, в минулому році Колісніченко був другим на престижному міжнародному турнірі в Іспанії, меморіалі Енріке Родрігеса Кала. Поступився у фіналі, але показав чудовий бокс. Неодноразовий призер чемпіонатів України серед молоді Дмитро Колісніченко. Що стосується його суперника Владислава Кондратюка, то вихованець Долинської дитячо-юнацької спортивної школи, член збірної команди студентської збірної України.
До речі, на останньому чемпіонаті України серед дорослих Колісніченко посів третю сходинку разом з Богданом Войтенко. Тоді у фінальному протистоянні Ельмір Набієв виграв у Івана Завадського. Але це вже результат увійти до трійки кращих боксерів України серед еліт. Працює першим номером, впевнено себе почуває Колісніченко. Тут непогана контратака від Кондратюка. На передній руці намагається тримати свого опонента Колісніченко. Ось тут непогана атака, непогана двійка від Кондратюка. Ковтнув цей удар. Колісніченко. Дуже швидкі руки у Кондратюка. Розмаш зараз діяв. І Колісніченко, його зауваження за удар відкритою рукавичкою від рефері. Підтискає зараз Дмитро. У правосторонній стійці боксує Колісніченко. Ще одна атака від Кондратюка. Не так багато залишається до завершення першого раунду. тридцять три секунди ще є у боксерів, щоб попрацювати у дебютній трихвилинці цього фінального поєдинку в бантамвейті. Ну, ще раз, друзі, нагадаю, що після цього турніру буде сформований склад збірної України Ю двадцять два на континентальну першість, яка відбудеться у жовтні у столиці Болгарії Софії. Останні секунди першого раунду підтискає зараз Кондратюк. Непоганий бокс, непоганий перший раунд від Владислава. Ну, чекаємо вже з нетерпінням на другий раунд цього протистояння.
В червоному куті рингу відпочиває боксер з міста Умань Колісніченко Дмитро. Із спортивних досягнень багаторазовий чемпіон та призер чемпіонату України.
Зараз на наших екранах Дмитро Колісніченко, до речі, непогано. Вже в нього професійна кар'єра, непоганий старт у професійному боксі. Як для двадцятирічного хлопця. Сім поєдинків, сім перемог, ну і п'ять він виграв достроково.
Секунданти за ринг.
Востаннє він боксував на вечорі боксу в Умані, до речі, проти Дмитра Мельничука.
Другий раунд.
І тоді він, якщо не помиляюсь, у першому раунді нокаутував свого суперника.
Ну і зараз він боксує у фіналі чемпіонату України Ю двадцять два. Але дуже непростий поєдинок. Зараз непогано працює джебом Колісніченко. Йде вперед Кондратюк, Молодченко Владислав. Ось так потрібно працювати агресивно проти Колісніченка. Тут вже боротьба пішла. Ну і одразу ж зауваження від рефері. Ну і знову зауваження. Чергове зауваження на адресу Кондратюка. Але це не зупиняє Владислава, він йде вперед, йде з ударами, що найголовніше. Знову зав'язалися в нас хлопці. І одразу ж двійка від Колісніченка на відході. З дистанції намагається працювати зараз Колісніченко, але одразу ж ріже Кондратюк. Ну і правильно робить у цій ситуації. Адже саме там Владислав себе комфортно почуває. Трохи більше півтори хвилини до завершення другого раунду. Часу ще багато. Потрібно боксувати. Пірнає вже Кондратюк. Чергове зауваження. Ну і бокс. Непогано пробив лівим хуком Колісніченко на ближній дистанції. Ще одна непогана атака на відході від Дмитра. Багато не влучає Кондратюк, провалює свого суперника представник Умані. Ну і підтискає зараз Колісніченко. Знову намагається тримати суперника на правому джебі. Йде вперед Кондратюк, знову заходить за спину супернику. п'ятнадцять секунд. Ще п'ятнадцять секунд, навіть менше. Бачимо, не сходиться час з хронометристом. Але це, звичайно, не головне. Другий раунд завершено, друзі, залишається попереду заключна трихвилинка цього фінального поєдинку у вазі до п'ятдесяти чотирьох кілограмів.
В синьому куті рингу відпочиває боксер з міста Долина Івано-Франківської області Кондратюк Владислав. Із спортивних досягнень призер чемпіонату України серед еліти у дві тисячі двадцять третьому році, місто Львів.
Після цієї пари до нагородження запрошується Рудик Максим, Гаврилюк Владислав.
Так, друзі, як завжди, після кожного фінального поєдинку церемонія нагородження чемпіона та призерів у минулих вагових категоріях. Вчора ми це бачили і серед дівчат, і сьогодні ми побачимо це і у чоловіків.
Секунданти призерам.
Отож, завершальний раунд фінального протистояння у вазі до п'ятдесяти чотирьох кілограмів Дмитро Колісніченко проти Владислава Кондратюка.
Третій раунд.
Знову активно розпочинає Кондратюк. Тут неймовірний сайдстеп від Колісніченка і одразу ж зауваження від рефері. Прямолінійно йде Кондратюк на свого суперника. Ну, звичайно, вже все бачить Колісніченко, контролюючи опонента. Знову ж тут боротьба в клінчі. Намагається на середній дистанції працювати Колісніченко. Не дає змоги Кондратюку відчувати себе комфортно в ринзі. Тут непоганий аперкот у тулуб опонента і одразу ж в клінчі намагався попрацювати Дмитро. Провалив зараз Колісніченко, завершуючи свою атаку лівим хуком. Ну і знову, і знову боротьба, багато боротьби в третьому раунді, ми вже бачимо. Знову ось ця возня, ну, дуже багато сьогодні хлопці борються. Ми бачимо, просто не встигає зараз Кондратюк. Знову пішов по прямій. Пішов з ударами, але нічого не влучив. Ось так з дальньої дистанції намагається розпочати свою атаку Колісніченко. Тут непогано. Ну і знову клінч. Не зупиняється Кондратюк, віддамо належне Владиславові, який до останнього намагається нав'язати боротьбу своєму суперникові.
тридцять секунд до завершення третього раунду, останнього раунду цього фінального протистояння. Зауваження від рефері на адресу Колісніченка. І пішов вперед зараз Кондратюк, намагається вирвати кінцівку третього раунду. Тут непогана двійка від Колісніченка. Останні секунди. Полює зараз <laughs> Кондратюк. Ну і все на цьому, друзі. Цікавий поєдинок. Дуже цікавий поєдинок у цій ваговій категорії.
Склад суддівської колегії правила чотири.
Ну, залишилося дочекатися на суддівський вердикт.
Рефері Власенко, суддя номер один Степан, суддя номер два Чепан, суддя номер три Лазарєв, суддя номер чотири Савін, суддя номер п'ять Приходько. В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер червоного кута Колісніченко Дмитро.
Ну так, заслужена перемога Дмитра Колісніченка у цьому фіналі, і він стає чемпіоном України серед спортсменів до двадцяти двох років.